Жінка вивезла дітей та перешкоджає у спілкуванні їх із батьком, навіть не забезпечує якийсь відеозв'язок, телефонний зв'язок. Що в даному випадку робити? Подавати позов на територію України по місці реєстрації дружини чи колишньої дружини про визначення умов виховання дитини. Звісно, що ви були хорошим батьком в очах суду, ви маєте регулярно оплачувати аліменти, щоб потім показати суді, що, мовляв, я не так ось там чисто маніпулюю і капості роблю дружині, а ось я утримую дітей, я хочу реалізовуватися як батько, я хочу спілкуватися зі своєю дитиною, і ви маєте на це право. Ви скажете, ну і що це рішення суду дасть? Рішення суду в Україні. Потім ви його легалізуєте в країні перебування вашої дружини, колишньої дружини з дітьми, і вже через виконавчі органи країни перебування вашої дружини будете змушувати виконувати рішення українського суду. Це не швидка процедура, але можливо. Хоча для того, щоб подати позов, потрібно довести, що у вас є спір. Максимально фіксувати наявність спору у месенджерах між вами. Не просто дай поговорити з дитиною, а скажи, я буду телефонувати о такій-то годині. Будь ласка, забезпеч, щоб дитина зі мною могла поспілкуватися. Я сьогодні не можу. Добре, як ти дивишся на те, щоб я телефонував людині, там, дитині кожну там середу, п'ятницю, неділю, чи кожного там дня о двадцятій годині чи сьомій годині вечора? Ні, не так. Далі відсилаєте пропозицію їй емейлом, цифровим підписом, а також на адресу реєстрації. Мовляв, так і так, давай укладемо нотаріальну угоду про умови виховання дітей. Якщо вона ігнорить, ну, звісно, вона проігнорить, бо вона за кордоном знаходиться, не відповідає або щось починає вам у відповідь, яке, ну, воно йде всупереч тому, що ви пропонуєте, це вже наявність спору. І от саме із доказами про наявність спору, про те, що ви адекватний батько, вже можна подавати позов до суду.